Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік. Голова ж Христові – Бог. Поміркуйте самі, якщо Ісус Христос Бог, то би не було написано, що голова Христові Бог. Далі ми знаходимо підтвердження, що Христос Божий, а не Бог, у першому посланню до Коринтян. Ви ж Христові, а Христос Божий. А що каже апостол Павло за Ісуса Христа? Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. А що сьогодні робиться? До чого люди дійшли своєю мудрістю, зробивши Ісуса Богом і таким чином стали ідолопоклонниками? Покайтесь, бо Бог є один. Бо написано: єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада, перше всього віку, і тепер, і на всі віки. Амінь.